Все почалося з розмови. Той тремор, котрий був у мене. Треба посилати просто цих людей. Не треба нічого ідеалізувати. Не маючи грошей, можна робити вітер, досягати своїх цілей, знайти можливість і використати її. Не просто народився і поїхав на ламбі. Воно не так працює. Ти повинен проходити еволюційний шлях. Не відмовляй собі зробити помилку. Великі цілі досягаються сьогодні. Ви на YouTube-каналі Романа Маслова. YouTube канал про що? Про користь, про бізнес, про мій досвід, про мої факапи, про моє життя, про все, що може зробити ваше життя трошечки легше. Тому не перемикаємось, ставимо колокольчик, вподобайку, лайк. Поїхали. Сьогоднішній випуск про маленькі дії, маленькі кроки, маленькі початки. Але не існує маленьких дій без великих амбітних досягнень. Мій перший бізнес не почався з інвестицій, він не почався з великого капіталу, він почався з мого бажання змінити життя. Він почався з моїх відчуттів і з мого персонального бачення. Він почався з дуже маленьких дій. Взагалі без грошей ми почали займатися першим проектом, котрий на той момент мені здавалося про бізнес. Насправді це було про підприємницьку діяльність. Це мова йде зараз про бізнес, пов'язаний з вантажівками, про бізнес, пов'язаний про вантажоперевезення на території України. Це все починалося з дуже великого бажання змінити, дуже великого бажання змінити рівень життя моєї родини і дуже великого бажання змінити самого себе, вийти максимально з зони комфорту, знайти можливість і використати її. Так все і почалося. Все почалося з розмови з людиною, у котрій вже все було, і були автомобілі, котрі не могли бути проданими. А моїми маленькими діями, страхом, я дуже добре пам'ятаю той тремор, котрий був у мене, те оцепеніння мого тіла, коли я їхав на розмову з власником автомобілів, котрі продавалися, і у мене не було можливості їх купити. Моя задача була переконати, що я виконаю свої зобов'язання. І мова зараз іде про те, що наші маленькі кроки, step by step, дають великі результати. З першої розмови, з ідеї і з першої позики, назвемо це так, почався проект, котрий зміг мене трансформувати через два, три, чотири роки для того, щоб у мене був вже капітал для першого свого виробництва. Чому людська психологія так влаштована, що ми соромимося своїх початків? Чому нам соромно казати про те, коли ми маленькі, і те, коли ми робимо помилки, а не пишаємося тим, як ми досягали успіху? Це набагато трушніше, це набагато цікавіше. І зараз ера і час неуспішного успіху не просто народився і поїхав на ламбі. Воно не так працює. Ти повинен проходити еволюційний шлях, ти повинен робити ці помилки, ти повинен маленькими кроками досягати своїх цілей. Ти повинен мати досвід, працювати у себе ж в компанії менеджером. Ти повинен мати досвід працювати у себе в компанії механіком, прибиральником, бухгалтером, оптимізатором, системним адміністратором, всім в своїй компанії. І тільки тоді ти можеш пишатися своїм результатом. Дуже цікаво згадувати, коли ти підписуєш перші контракти. Щось перше системне або перше замовлення. Коли ти купуєш автомобіль, потім під цей автомобіль ти купуєш в кредит Приватбанку причеп, якось все це намагаєшся зробити так, щоб воно почало працювати, і ти отримаєш перше замовлення. І це відчуття, що ти почав. Старт дан. Це ні про що не свідчить. Я не пам'ятаю, яке саме було перше замовлення, якщо чесно, але я дуже добре пам'ятаю, коли ми підписали першого корпоративного клієнта. Коли ми підписали завод, котрий давав нам змогу отримувати замовлення систематично, оце вже про бізнес, це вже про систему, це вже про прогнозований результат. І це зараз виглядає дуже смішно, бо це були якісь смішні гроші, котрі генерував цей проект щомісяця. Але при цьому це були маленькі кроки, котрі привели мене в сьогоднішній день. Це були кроки далеких-далеких років, котрі я зараз згадую в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший крок найстрашніший. Перший крок – це та дія, котру ми боїмося більше за все. Але проходить час, і цих перших кроків стає значно більше. Ці маленькі дії, ці маленькі вчинки, вони формують певний бекграунд, вони формують ваш багаж знань і ваш багаж досвіду. І завдяки цьому сьогоднішні перші кроки в будь-якому проєкті – це не страшно. Сьогоднішні перші кроки, вони вже не сирі. Сирі вони були п'ятнадцять років тому. От тоді це було сиро, тоді це було страшно, тоді це було з помилками. Зараз ти точно розумієш, який алгоритм дій. Що саме ти повинен робити для того, щоб робити помилок менше. Ти не можеш себе ізолювати від помилок, але ти можеш зробити все для того, щоб кількість помилок була менша. І ціна помилки була менша. Коли згадуєш перші кроки, то як з маленькою дитиною такі приємні спогади. Ти згадуєш не просто дію, ти згадуєш не просто бізнес, ти згадуєш себе. Я можу згадати себе і свою дружину. Коли у мене дружина логіст, котра підписує договори з клієнтами, котра комунікує з диспетчером зовнішнім, обмінює інформацію водія, надає маршрути. І я пам'ятаю себе, коли я механік, коли я менеджер з закупівлі, коли я все повністю. Воно дуже нецікаво, воно дуже сильно тисне. Це все про швидке вигорання, але це формує внутрішній характер. Це дає змогу сформувати себе на майбутнє і точно зрозуміти, куди ти хочеш рухатись, куди тобі не варто рухатись. Я пам'ятаю, як я Власними руками металевою щіткою іржу з рами причепа зчищав. Бо в мене не було можливості найняти співробітника. Потім ми все це фарбували. І мені не може бути соромно. Це мій шлях. Сьогоднішній Роман Маслов, він цей шлях пройшов для того, щоб я точно зараз розумів, як мені найняти ту чи іншу людину, як ми цю людину оцифрувати, як мені оцінити той чи інший труд, ту чи іншу дію. Мені не було соромно бути підприємцем. Мені було трошечки соромно бути недостатньо успішним підприємцем. Оце так, мої амбіції мене переповнювали. І я коли казав, що у мене є бізнес, ну я то розумів, що він такий, ну він такий дуже-дуже-дуже маленький. Я не дуже сильно розумію людей, котрі соромляться то, що вони працюють самі, те, що вони закривають всі необхідні позиції самостійно. Це шлях підприємця. Немає жодного підприємця, котрий би цей шлях не проходив, як на мій погляд. І це є органічний розвиток. Часто чую, що на мені зав'язано дуже багато процесів від людей, котрі ведуть підприємницьку діяльність. І я просто завдяки цьому зрозумів, де є підприємницька діяльність, де є те саме ремесленничество і де є бізнес. Це різні площини, котрі взагалі по-різному ілюструють нашу діяльність. Соромно не може бути. Якщо ти вже пішов шляхом відповідальності, не може бути соромно. Може бути соромно попросити гроші в борг, коли у тебе касовий розрив. Це моя історія. Коли не вистачає грошей, ти віддаєш заробітну плату водію, купуєш запасні частини, заправляєш автомобіль, а грошей додому понести нема. Бо хтось з контрагентів не розрахувався, таке буває. Оце соромно. Соромно дивитися в очі дружині, коли немає грошей. Оце соромно. Соромно залучати капітал і прийти, не мати можливості обґрунтувати, навіщо тобі гроші. Оце соромно. Соромно мені було виганяти водіїв. Оце соромно. Не знаю чому, просто тому, що був недостатньо зрілий, тому що хтось виконував свої зобов'язання погано. Знаєте, що цікаво? Що є досі люди, котрі мене пам'ятають того. Ну, це пам'ятає моя дружина, це пам'ятають мої батьки. Це, я впевнений, що принаймні один з моїх водіїв за мною слідкує, він іноді мені пише. Він пам'ятає мене того, і я впевнений, що це дві різні людини. І мені не було соромно робити роботу оціми руками. Мені не було соромно а, витрачати час на цю роботу, їздити по ночам в відрядження. І це була частина мого життя. Все. Просто приймаємо це. Це частина еволюції, частина розвитку мого персонального. Немає сенсу вибудовувати в собі такі нейронні зв'язки, що тобі було незручно з кимось комунікувати. Було, звісно, було незручно просити в борг, було незручно просити розтермінування, було незручно їздити на перемовини і просити передплату, отримувати знижку на запасні частини. Но незручно через те, що немає досвіду. А коли хтось щось казав, то Треба посилати просто цих людей. Зазвичай це кажуть наймані працівники, менеджер, котрий працює в компанії, котра займається запасними частинами, і він тебе намагається принизити. А ти сидиш, ти ж власник, ти модний. Але може бути таке, що цей менеджер заробляє в шістнадцять разів більше, ніж ти. І оце типу незручно. Але той менеджер, скоріш за все, з великою вірогідністю дуже досі працює менеджером. А я віщаю вам в прекрасний YouTube і намагаюся поділитися своїм досвідом. І саме цей проєкт, про котрий я вам розповідаю, він закінчився ну, не дуже вдало. Ринок, як на мій погляд, закінчився. Хоча ні, це не ринок закінчився, а моя бізнес-модель, вона не була життєпридатна. Просто те, що я робив своїми руками, те, що я робив сам, і ті масштаби, котрі у мене були, вони не були життєпридатні в той момент в конкурентному середовищі. Все. Маленькі кроки не завжди приводять до успіху, і це нормально. Єдине, що нам потрібно дуже чітко калібрувати себе. Ми повинні розуміти, до чого саме в моменті приводять нас наші дії. Бувають і факапи, бувають і програші, бувають поразки. Не треба боятися маленькими кроками потрапляти в пастки, котрі розставляє нам наше життя. Це наш досвід, ми стаємо через це сильніше. Не треба ідеалізувати і вважати, що з самого першого дня наша ідея повинна бути масштабна. Ні, так не буває. Ми повинні точно зрозуміти, що маленькими кроками до великих дій ми рухаємося. Потрібен год – класно, потрібно п'ять – теж класно. Але ми повинні йти до своєї цілі. Step by step. Починай з тим, що маєш на моменті. Не треба чекати, не треба розраховувати на зовнішні обставини. Починати треба тут і зараз, і сьогодні. Не треба чекати змін. Треба йти до цих змін, треба бути причиною змін. Оце найголовніше. Який ресурс є, такий впроваджуємо. Які знання на моменті є, такі впроваджуємо. Ми зараз запускаємося, ми починаємо вчитись, ми починаємо досліджувати, ми починаємо максимально вивчати той проект, в котрому ми вже знаходимося. Ми повинні розуміти, що від нашої ідеї до впровадження повинен бути дуже маленький термін. Не відмовляй собі зробити помилку. Не відмовляй собі рухатися назустріч зміні свого життя. Не відмовляй собі сьогоднішньому трансформуватися в себе майбутнього. сто п'ятнадцятий раз. Маленька дія призводить до великих результатів. Великі цілі досягаються сьогодні. Тому що якщо ти сьогодні стартуєш, ти вже в процесі. Якщо ти відкладаєш на завтра, ти ніколи не запустишся. Не треба нічого ідеалізувати, не треба нічого вичухувати. Прийшла ідея, протестував, поїхав. Все. Сьогодні з маленького капіталу народжуються величезні компанії. Я тому приклад. Тобто, не маючи грошей, можна робити вітер. Не маючи грошей, інвестуючи в свою освіту, інвестуючи в підвищення своїх компетенцій в тому чи іншому напрямку, роблячи помилки, але все роблячи відповідально, є можливість змінювати своє життя. Ви поки дивитесь, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, Натисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші випуски, бо наш канал про що? Про користь, наш канал про те, щоб бути більш цінним і зробити життя юного підприємця трошечки легшим. І напиши коментар. Нам дуже приємно це.